Іди, іди сюди.
При... Привіт.
Ти мене зустрічала? Ти біля калітки зустрічала.
Да. Та вона вже тебе знаєш, скільки виглядає.
Ах ти моя красоточка.
Виглядай, виглядай, а тебе все нема та й нема.
Та я, ти знаєш, якось думаю, а вдруг приїхали дітки.
Ні, так я б тобі позвонила.
Думаю, хоч би позвонила, сказала, що
Я б сказала, я хотіла тобі спитати, ми підемо в хату чи тут?
та ти що, така погода.
На вулиці?
Куди там іти? Глянь, як гібіскус квітує.
А, о, гля, ти не звертаєш уваги, вона тепер...
А все, та все, все, вона сердиться. Сердиться. Ти сердилася чи що? А ну розповідай, куди собралася?
Да, да.
Глянь, показуй, куди йти треба.
Ага, ага.
Ага. Куди? Ми на дворі. Ні, ні, даже йти сюди, іди сюди, нікуди не підемо.
Добре, Тоня пішла. <laughs> Да, ой, ти подивись, що робиться.
Ні, ми будемо тут, тут, ага, тут будемо, тут, тут.
Ой, добре, тоді я виношу ще стільчик і...
Тут стільчик винось, я її зараз на руки візьму, щоб вона нікуди не побігла.
Да, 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 да. Ой, гля, що робить.
Ага, ага.
А радості скільки.
Так, да, да, конечно. Да.
Добре, Лілічка, тоді я пішла готувати все.
Добре, давай. Ми тебе взяли на руки, бо ти ж бігом у хату летиш.
А, ага. І так вона ж не тільки сама біжить, вона ж і тебе кличе.
Та вона кличе, щоб я йшла. А ми пішли на гібіскус дивитися і на розочки.
Ну, дивись, що я зробила. Оце ж Віка просила, щоб я оцю е, трояндочку розсадила, бордюрочку. І оце ж я вже сьогодні зрізала. Думаю, так чого я його буду оце зрізати? І, і, ні, я воно, диви, наживцювала.
Прикопай. А, ну да.
Вона хотіла, щоб я отак їй, ну, щоб оце.
Повністю, так було?
Ага, ну і це ж посадила.
А, а туди далі не хоче?
Ні, я посажу тільки отут, ну далі ж там хоста може ж рости, а отут, <clears throat> отут іще одну.
Ну, бачиш, їй подобається тона.
<clears throat> І вона ж росте, і цвіте, і цвіте, і цвіте.
Ти знаєш? Да, так, так. Вона постійно.
І дивись, у мене оце в Наташі взяла в дворі тоді, пам'ятаєш, чи вісім штук, чи що, вейгели, бачиш воно, як пішла.
Бачу, да, бачу.
От. А отам були, ну, біля е, соняха, е, пропали всі.
А що?
А оце, хоча вона любить сонячне.
Значить, тут більше тінючок іде, а там все.
Ну, добре, йдіть гуляйте, я пішла.
Ми пішли. Ми пішли дивитися на гібіскус. Ми пішли дивитися на гібіскус.
Гарний?
Гарний? На, понюхай.
Каже, він не пахне вроді.
Та ти скажи, я ж хочу просто подивитися.
Ну все, я пішла готувати.
Давай. Вона ж впереді. Я отак раз-раз, вона побігла, побігла, а я на ту дорогу, доріжку. Раз панча, вона на цю вертається, так ми погралися. І стоїть і дивиться, тут поливаю, там поливаю. Вона туди, сюди. Потім пробігла вже. От так.
Ну, я фендюшки винесла, їж іди. Сиру сьогодні не буде, ти сьогодні балована.
Іди, кушай, іди, на, іди ось, іди на, іди на. Ось, ось.
Іди воно, тепленьке, йди, іди, йди.
Іди, іди.
Гля, гля, дивися, що.
А що тут? Що тут?
Давай, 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 потім почухаю, попозже.
Іди, іди. М-м-м.
Ага.
Попробуй. Ай, як смачно.
Та ні, це, це як же ти тут?
Як смачно. А ти то не...
Ну, і в нас тут Ліля, як завжди, з яблуками, дякую, компоти будуть.
Та, то, й- то й на компот, да.
Ну, і ж у нас що є?
Да, де?
Диню не знаю, не дуже смачна, ну соковита.
А де ти брала?
Чи будем, чи ні, це Артем привіз.
А, нема.
От, е, а кавунчик це Наталя давала.
О, попробуємо.
І це мені як його не доїмо. Ліля принесла, як завжди, тут кой-що.
Та ні, то що осталося, бо мала вчора стояла, то я і Наташі.
Ага. О, і у нас ось що.
О, у нас тут класно.
Так що ми будемо е, вечерять.
Ікра.
Дякую, що ти все-таки прийшла.
Так, зі святом.
Е, ну, кажуть, що сьогодні що?
Е, Сьогодні у нас в Україні це виходить у нас медовий спас і маковія.
На Украї... В Україні це Маковіє чи що?
Ну, ми будемо дважди.
Ну, хто, хто святкує, ой, мені аби свято.
Да.
І чотирнадцятого можна, хто хоче і коли.
Так. Так, так.
О, так краще, вку...
О, Фенді вже. А,
смачніша ото черешенька.
черешня з косточкою.
Ну все, а то я підогріла, щоб все було тепленько, нам смачного.
Так. Смачного, смачного.
Що ти?
Фенді, я прийшла, вділа чисте плаття постіране, а тепер вся в білому. Весь твоя пушинка вся.
А я кожного дня так хожу.
Да, вся пушинка. Я вже і витрушувала, і водичкою, та яке.
Да? Каже, я ж тебе люблю, до тебе липну.
Як я, каже, тут все біленьке.
Ага, диви, я сховала.
А де собрала?
А то ж я забрала ж її їду.
Де? А, отак, побігала, а тепер ти хочеш?
Що, хочеш їсти?
А ну йди попроси, Отоні, іди, попроси.
Угу.
Бачиш, не хотіла їсти, а тепер хочеш? А що ж ти? А що ж ти оце отак?
Ти дивись, як попросила, бачиш?
Ага, ага, ага.
Ну, зараз винесу.
І каже, і, і, і вона каже, не понімаю, понімаю, от хай вона стоїть, а потім я поїм, да?
Та я кажу, що поніма. Ага.
Фенді? Ні, в мене цукор, цукор, в мене тільки цукор.
А тепер вона...
То у Тоні, не в мене.
Ми щось так швидко все поїли, як бігом.
Ну, да.
Ось моя ложка, ага.
Угу.
І, а ну, а кави наливай, я потім е, попозже його, його поп'єм. Хай вона вичхає.
Ой, ото ти так просиш, ото ти так просиш.
Так.
А, яка ж ти розумничка.
Ну, у нас кава. У нас кава.
Щас я Тоні так.
Угу. Так.
Да, ну хочеш понюхать? Ну да, отак проси, ото ж даже так проси. Ну, іди понюхай. Ні, каже, я буду просити у Тоні.
Ага.
Аж ось, боже моя хороша, так же, каже, хочеться, хочеться чогось.
Ой, ну зараз винесу. Чи будеш, чи ні, не знаю. Ну, винесу. Ну, йди, іди. Давай їж. Ліля тобі смаколиків не дасть. Нема, нема.
Так нема. А, ти, ти то.
Все, отам. Ага, ти потім...
А, благодарна, бач.
Да, ну, прийшла ж.
М, і що, і що далі? Що?
Їж давай.
Їж, їж. Отак добре, яке.
Ага.
М, ти рада, що тобі дали. Давай їж.
Ну і ми будемо каву пити.
Угу. Я наливаю.
Нам смачного. Боже, опять кульок яблук.
Та ой, Тоня, Тоня, та вони падають, може там половину викинуть.
Шарлотку можна зробити, вони вже сочні. Та?
Я просто, я ж тобі кажу, не то, що, а воно, ну там, на, оце в тебе глянула, то якщо крупніші, тільки будуть спіть, збирай, щоб на тій вулиці ніхто не позбирав.
Ага, може шарлотку або ще щось зроблю. Ой, так... У, у... А, Ліля, ну так вони, вони зелені, вони такі твердючі.
Я розумію, але ти ж знаєш, ці будуть іти, подивляться, що крупненькі, і зразу возьмуть.
А, а пам'ятаєш, якийсь рік у мене <laughs> обірвали всі?
Да. Так, а як ти кажеш, абрикосу? А до речі, у Тоні там була дичка.
Да. Ага, і теж обірвав хтось.
Да, я ж поки була вдома, то ніхто не чіпав. А тепер я, коли оце Вітя як заїжджав, а я дивлюсь, думаю, нічого не пойму.
Угу.
А отам лежали, ну, ветки оці обрізані там, кинуті.
Ага.
Вони їх порозгрібали отак от.
Ага.
Пространство, і хтось там хорошо пособирав.
Ну, хоча б, бачиш, простячки.
Вона, вона простячка, але вона усіяна вся була, усіяна.
Ага. Ну,
Вона вся дорога, все було.
на сушку, може.
Ну, я Тоню не бачила, ну вона дуже оце хороша на сушку, вона ж така.
Да, на сушку. Ну, що ти тут? О, бачиш, їсть, їсть.
Ну, все, звісно.
Ну, і слава Богу. Ой, Айк там привітує, привітався.
Ага. А як, мабуть, був там з Наталією, з Надією.
А, на, мабуть, він там в подвалі, отож він ховається, а це вже ж...
Да. Бо коли ти пішла, я Айку ж тримала на руках.
Ага.
Я кажу, пішли з Айкою щось. Він каже, я заходила до вас, і він взагалі ніяк не відреагував.
Ага.
Коли я ето, глянула, нема, Айка, Айка, він ні, нема.
Нема.
Видно, він або Надя була з Наташою там на кухні, і він там, да.
І він, навірно, там. Да.
А зараз уже є.
Голосочок.
Голосочок, да.
Ну і далі нам смачного.
Смачного.
Хто п'є каву ввечері, дівчатка і хлопчики, хто мене дивиться?
М. Ми.
А ми п'ємо.
Угу.
Бо,
Арбу, арбуз з'їли, можна вже було не пити, ні, треба ще каву.
ну, надо й каву, да.
І каву, і каву.
Так, а ми все рівно до часу ночі не спимо.
Угу.
А то і, і пізніше. По-разному буває. О, пусто?
Хай є.
Яка ти молодець.
А тепер збираю. Кар...
Ну, а тепер і крошечки позбирай, бачиш? А то доставала Лілю. Дай сиру, дай сиру.
Угу. Да, щось хотіла таке.
А сиру нема.
Немає. Щось хотіла таке.
Не встигли знять, тут у неї хотіла оса поїсти м'яска.
Мішала, мішала, мішала.
Міша, вона за нею бігала. А вона за нею бігала. Це у нас тривога. Ой, ми вже привикли.
Як ми вже привикли. А я як пер... тоді, як, ну не перший раз, але якось мене застало, що я йшла знизу з магазину від школи.
Угу. Ага.
І потім оце Внизу, де ото путя, і вона за як <laughs> сирена завиє, чи я, я не знаю, як сказати.
Угу. А ж вона й підкинуться, і вообще.
Ой, я бігом, і між домами біжу, біжу, біжу.
І куди, да?
Да, і так от одного дома до другого. І думаю, ну надо, що так от, ну, дійсно прятатися, а куди?
Ну, дай. А куди? Ой, так ми перше время теж в підвалі, а потім теж начитали, що ти потім з того підвалу і не вилізеш.
Відкрито все.
Там же ні вікна далі нема, тільки одні, один вход, як...
Ну так.
Та не дай Бог це.
Де ж плите, да.
То зазнав оце то, то горя такого. І...
Не дай, не дай Боже.
Да. Все, поїла
Так, вже все провірила, передивилася і поїла.
і провірила. Я в гараж іти не буду. Що там таке?
Почухатися треба.
Почухатися треба. Та я тебе й так вичухую без кінця. Будем купатися. Будем?
Будемо купатися. І феном, і феном сушить.
Стоїть смирно. Ага.
Да? Потім феном?
Угу. Тільки не своїм отим, що в мене, а Вікиним носик длинний такий там.
Ну, понятно. Мал, малим. А,
Ага. Віка каже, ти її моїм суши. Кажу, та добре.
ну, зараз тепло, ну вона ж не то, все рівно ж.
Угу.
Зате чистенька буде і буде це спати.
Та ну да, і самій приємно, да?
Да? Будеш спати гарно, да? Да?
Ну, <laughs> у вас повна ідилія.
Угу. Ага, іди сюди, іди, іди, іди.
Уже
Все, скажи, вже глазки показуєш, що вже пора поїла, нагулялась. І все.
вона сьогодні мало спала.
Днем.
Ага, так оце в неї, в неї буває сутки двадцять часов, двадцять годин вона спить. Ага, сьогодні то я взагалі не спала.
Так вона отут на метом пуфіку, чи поки де працювала.
От поки я, да, вона ото там трішки подрімала. І потім ми зайшли в хату, ото вона ще теж трішки подрімала, я полежала, вона поспала.
Угу.